Який він насправді? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, який він насправді. Так, хто він такий, що себе представляє ваш партнер? Мудрий чоловік, закоханий, ви підкорила його серце. Не терпить обману, сам не обманює і не терпить обману. Працьовитий, вміє заробити гроші, матеріально непогано забезпечений. Якщо розпочинає якусь справу, то доводить її, звичайно, до кінця. Тут в нього в минулому було або одружений, або стабільні стосунки були, але минуле завершене. Він людина, яка заслуговує на повагу. Трохи закритий, але це пов'язано з його минулим. Він людям не дуже довіряє. Але тут мова йдеться не про вас. Він дійсно у вас закоханий. Дуже сильно переживає. Тут він спланував вже майбутнє, спланував сім'ю, спланував вам зробити пропозицію, але переживає, щоб ви йому не відмовила.